Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Заїхав до побратимів, у яких працює компресор, на який збирали там не так давно шість тисяч гривень. Зібрали, сплатили. Вже він в роботі, і я по таких речах з моїм ставленням люблю заїхати, так? Ну, бо насправді ніяких попереджень немає, просто там, коли заїжджаю, тоді заїжджаю, стравлював. Оце зараз повітря, так, подивитись, чи є конденсат, жодної краплі звідти не бігло, я вже крутив його як хотів, то це ознака того, що люди доглядають. Доглядають. Цікаво, що я не можу закрутити болтик, щось він підтравлює ніби. От. Але основна задача цього компресора — обслуговувати, щось, щось болтик травить, обслуговувати оцю штуку. Так, я достеменно не знаю, ну для чогось вона там потрібна для роботи з бойовими машинами. Чудові відгуки, все працює як слід. На нього робили знижку, чесно, не пам'ятаю, яка компанія робила. У будь-якому випадку дуже вдячні і за знижку, і за гроші, які ви донатили і донатите, жертвуєте до банки моєї робочої. От, все в сукупності працює задля перемоги України над московитами, загарбниками і окупантами. От. Все. Всім дякую. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.